Як поводитися у час кризи та війни? Відповіді і поради поляки можуть знайти у довіднику, який розробив польський уряд. Паперова версія має з'явитися у поштових скриньках кожного до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Його електронною версією вже скористалися наші наступні герої, коли збирали евакуаційний рюкзак. Як це відбувалося, бачила наша кореспондентка Анастасія Купрієць.
Pomaga, bardziej plecak pomaga czuć mi się bezpiecznie, ponieważ ja jednak wiem, że zrobiłam to, co mogłam zrobić, a cała reszta jest poza moją kontrolą, więc chociaż mam jakąś niewielką kontrolę.
Рюкзак допомагає мені почуватися безпечніше, бо я знаю, що зробила все, що могла, все інше поза моїм контролем, а так я маю якийсь невеликий контроль.
Пауліна, жителька Варшави, до останнього сподівалась, що Росія не наважиться тестувати НАТО. Атака російських дронів на Польщу у ніч на десяте вересня стала для дівчини переконливим стимулом підготуватись до різних кризових сценаріїв.
No niestety z wyparciem jest tak, że no niezależnie jakbyśmy coś bardzo starali się wyprzeć, to i tak to zagrożenie cały czas jest.
На жаль, незалежно від того, як би я не намагалася витіснити думки про загрозу війни, ця загроза все одно залишається.
Więc
Тому я намагаюся якось призвичаїтись до цієї думки, але сподіваюсь, що цей рюкзак я в майбутньому використаю в зовсім інших умовах, наприклад, на відпочинку в горах.
no staram się jakoś nie wypierać myśli o wojnie, natomiast no mam nadzieję, że ten plecak zostanie wykorzystany.
Із подібними думками евакуаційні рюкзаки зібрала й родина відомої журналістки, громадської діячки Агати Млинарської та юриста Пшемислава Шміда.
Specjalnie tą korbkę, prawda, korbką doładować, ale to
Подружжя сподівається, що у цих спальних мішках, які вони приготували, спатимуть онучки не у підвалах, а у горах. А поки тримають зібрані рюкзаки біля ліжка. Щоб якомога більше поляків зробили так само, Агата та Пшемислав записали відео із детальним розбором того, що вони у такі рюкзаки поклали.
no bo może być przecież zimno. Nieprzemakalna kurtka.
Відео швидко розлетілось у соціальних мережах.
Rękawiczki są bardzo ważne, zarówno dla ochrony przed zimnem, jak i po to, żeby czasami coś przesunąć.
У коментарях були як слова подяки, так і обурення, мовляв, навіщо сіяти паніку?
Nie wiadomo, co nam się przydarzy, musimy...
Z jednej strony strach, oczywiście jakieś takie nieprzyjemne uczucie wyjścia ze strefy komfortu, ale również spokój związany z tym, że przynajmniej mam tę bazę oraz to, że mam w głowie uporządkowane myśli na temat tego, co może się wydarzyć.
Звісно, з одного боку є страх і, звичайно, неприємне відчуття виходу за межі зони комфорту. Але також зібраний рюкзак дає спокій, бо це дає принаймні якусь основу, і це допомагає впорядкувати свої думки про те, що може статися.
Dla ciebie.
Zagrożenie wojną, nawet wojną hybrydową, to jest bardzo trudne doświadczenie dla każdego człowieka.
Загроза війни, навіть гібридної війни, це дуже важкий досвід для кожної людини.
W związku z tym jest to coś, co wypieramy, z czym czujemy się niekomfortowo i warto sobie te emocje uświadomić, warto je prze, przetrawić, przerzuć, nazwać i zrobić ten plecak.
Тому ми уникаємо цих думок. Нам некомфортно, але варто усвідомити ці емоції, варто їх перетравити, назвати по імені та скласти цей рюкзак, бо так ми просто будемо у безпеці.
To będziemy po prostu bezpieczniejsi.
Готуватись до можливої війни – це не сіяти паніку, а навпаки, зменшувати її у разі кризової ситуації, переконана й журналістка ТОК еф ем Агнєшка Ліхнерович.
Jak się wchodzi do samolotu.
Коли ми сідаємо в літак і нам кажуть, де знаходяться аварійні виходи, ми не думаємо постійно про те, що хтось нас лякає авіакатастрофою, а думаємо про те, що це такі базові дії, до яких ми маємо бути готові і які ми повинні розуміти.
Działania, które musimy rozumieć. Ja robię takie bardzo małe rzeczy, w sensie takiego myślenia o moim otoczeniu, właśnie to jest moja ulica, no to tutaj dosyć dobrze rozumiem, gdzie w sytuacji zagrożenia mogłabym się ukryć.
Я роблю такі дуже маленькі речі в сенсі такого мислення про моє оточення.
I nie jest to po to, że ja myślę, że jutro tu będzie wojsko rosyjskie, tylko do ćwiczenia pewnej wyobraźni.
Це саме мій район, де ми сидимо, тому я тут досить добре орієнтуюсь, розумію, де в ситуації небезпеки я могла б сховатися, і це не тому, що я думаю, що завтра тут буде російська армія.
Mam nadzieję też, że takie państwo w społeczeństwie obywatelskim więcej różnego rodzaju szkoleń z obrony cywilnej, przygotowywania
Я це роблю, щоб тренувати уяву.
Уяву Агнєшка Ліхнерович тренує не тільки свою, вона є авторкою книги «Іде війна», у якій зібрали інтерв'ю з експертами та експертками про різні виміри війни Росії проти України. Бо досвід України і знання про нього – це ключ для побудови суспільного опору європейських суспільств.
No i poczucie sprawczości, że ja mam jakiś wpływ na tę rzeczywistość wokół mnie.
Знання і відчуття власної значущості, що я маю якийсь вплив на реальність навколо мене, спонукає до дії.
Na tą sprawczość, to poczucie sprawczości daje działanie.
Це наше життя, тож немає сенсу думати виключно про Путіна і про те, що він нам загрожує.
Nasze życie, więc tu w Polsce też nie ma sensu, żebyśmy przez najbliższe, nie wiem, dziesięć, pięć, no nie wiemy, ile to potrwa lat, myśleli wyłącznie o Putinie i o tym, że nam grozi.
Мені здається, що саме примирення з цією реальністю і спроба опанувати цей страх також є елементом опору.
Więc wydaje mi się, że właśnie to oswajanie tej rzeczywistości i próba opanowania tego strachu są też elementem oporu, no ale to Ukraińcy
Але українці знають краще за нас, що страх є нашим ворогом.
Анастасія Купрієць, Владислав Ліпковський, Мартін Пересада, Слава ТІВІ.